Четвер журналісти нашого міста відзначили оприлюдненням відкритого листа до мера міста Олега Бабаєва. Претензія журналістської братії – загроза цензури. І хоча офіційне звернення, розповсюджене у наших друкованих і інтернет-виданнях, підписали голова Кременчуцького осередку Національної спілки журналістів України Федір Чужа та секретар ен ес же у Олександр Курилов, підписатися під ним, приміром, у нашій телекомпанії може кожен із журналістів, адже табу на інформацію за два останні тижні наша телекомпанія відчула, як ніхто інший.
Телекомпанія «Візит». Може я поговорити чи з начальником вашим, чи з заступником його?
Сейчас немає, вони в командировке, начальник і заступник.
А ті, я недавно зв- телефонувала, ви говорили, що заступник є. Заступник був на місці.
Е, До кого ви телефонували?
Я телефонувала на номер.
Заступник і керівник уїхали в командировку. Дело в том, что по всем вопросам относительно деревьев и всего вам нужно звертатися до прес-служби міськвиконкому.
А в- чому? Недавно ж ми звертались до вас, було все нормально. Це якась вказівка якась була чи що?
Но директор сказал. Да. Не, не знаю, кто, кто вам даст эту информацию, потому что директора нет.
А чому тільки через письмовий запит?
Я не знаю, <laughs> что мне, что мне говорят, я вам отвечаю.
Алло, добрий день ще раз. Це знову «Візит». Є вже начальник?
Немає. Та він тільки виїхав, як ви позвонили. Поки немає.
А о котрій він буде? Коли він буде?
Ну я не можу вам гарантувати. Може, через півгодини, може, через два.
Відразу зазначимо, ці записи у жодному разі не є доказами у суді. Нам довелося їх дещо обробити, щоб не підставити, так би мовити, ні у чому не повинних секретарок, яким давали зверху відповідні цінні вказівки. До того ж, ми свідомо обирали з розмов найцікавіші моменти. Про усе це і йдеться у відкритому листі до нашого головного розпорядника інформації, мера міста Олега Бабаєва, який ще рік тому так хвалив нас за гострі, вчасні та справедливі сюжети.
Все смотрят, что сегодня цифровое телевидение, телекомпания «Визит» на самом высоком уровне находится. От всей души вас с профессиональным праздником. Вы молодцы, программы вы делаете жесткие, критичные, и они нам не дают расслабляться.
Що ж, любов, як то кажуть, приходить і йде, а от журналістика буде завжди. І глядачу та читачу наших засобів масової інформації навряд чи сьогодні потрібна і цікава одна тільки нестямна хвала владі. А влада, та яка ж влада допустить, щоб витягали на світ Божий її негарні, м'яко кажучи, справи. А тим більше, коли з'явилося врешті своє рідне муніципальне телебачення. Конкурентів-опонентів від інформації просто вирішили відсторонити. Грубо і нахабно. Як нам зізналися деякі керівники медицини та освіти, заборонили давати інтерв'ю окремим виданням і візиту під страхом звільнення. І страх цей подіяв.
Там пару слов нам можете сказать?
Да не, я не буду давать, нет.
Алло, добрий день, це знову телекомпанія «Візит». Як нам вза- взагалі з ним зв'язатися, якщо його немає на місці постійно?
Ну, немає його, він виїхав. І е, колись на планерці на нараді я чула, як він сказав, що всі питання, міська рада, там є такий відділ, яка не дає таку інформацію. Ну, якось в розговорі, а чесно немає.
Тобто, так можливо, я все-таки залишу свій телефон, щоб він перезвонив якось, коли повернеться.
Я не записую телефон, то за- зайнятий, то виїжджає, він може вам теж і не передзвонити.
Ну, честно говоря, э, у меня сегодня вообще времени нету, потому что сегодня у нас комиссия. Вот эти ближайшие два дня вряд ли у меня получится.
Телекомпания «Визит».
Я очень занят, у меня комиссия.
От тільки закон України про інформацію ще ніхто не відміняв. І головного нашого споживача інформації, вас, шановні громадяни, ми одурювати не дамо. А тому і з'явився сьогодні цей відкритий лист, у якому прописано буквально таке.
Звернутися з відкритим листом на вашу адресу кременчуцьких журналістів змусили систематичні прояви невмотивованої відмови в наданні інформації незалежним ЗМІ. Зміст того, що насправді відбувається у результаті усних вказівок, є нічим іншим, як цензурою.
Робота прес-служб не має нічого спільного із контролем за розповсюдженням інформації, із дозуванням інформації, з функціями бар'єру у спілкуванні з посадовими особами, а це ті тенденції, які простежуються у Кременчуці.
Така ситуація суперечить не лише законам України, а й здоровому глузду. Представник прес-служби міськвиконкому не може бути фахівцем в усіх питаннях – від тарифів на сміття до лікування хвороб. У обмеженнях та заборонах простежується певна мета – за допомогою бар'єра прес-служби позбавити можливості читачів та глядачів незалежних ЗМІ збалансованої та повної інформації і натомість замінити її контрольованим ерзацем.
Всупереч вимогам законодавства про прозорість роботи органів місцевого самоврядування у міськвиконкомі проводили закриті для журналістів наради, хоча питання, які на них розглядалися, є предметом посиленої суспільної уваги.
Оскільки ви, Олеже Мейдановичу, є першим керівником міста, то ви є й відповідальним за порушення права на інформацію і за позбавлення читачів незалежних ЗМІ отримувати її з різних джерел. Вимагаємо негайно припинити цензуру в будь-яких її формах і проявах та закликаємо до конструктивного діалогу зі ЗМІ незалежно від їх форм власності. Вимагаємо забезпечити доступ громадян до публічної інформації.
Реакцію адресату ми дуже сподіваємося почути вже найближчим часом. І обов'язково вам про неї розповімо. Тому що ми проти цензури і вважаємо, що нерозголошеною має бути тільки окрема спеціальна інформація, що становить національну таємницю. Натомість чомусь таємницею для нашої телекомпанії стало хоча б учорашнє засідання надзвичайної протиепідемічної комісії. Та ж прес-служба замість повідомити сказала усе за роздрукованим планом. У плані такого не було. Аж ні, зібралися фахівці позачергово і говорили не про щось там, про важливі для життя і здоров'я Кременчуцької громади речі.
Наші колеги з друкованого видання «Кременчуцький телеграф» теж впали у немилість, а тому теж з'ясовували, а чому це прес-служба так багато чого раптом не знає.
Олег Миданович, вы знаете, что сегодня в одиннадцать часов приезжают американцы? Что это за американцы? Не, сюда, в мэрию, в большом зале.
Что-то мне говорили. Кто мне говорил? Какие американцы?
Как вот пресс-служба об этом не знает, а журналисты знают. Мы опять возвращаемся к тем коммуникациям, о которых мы говорили на прошлой аппаратке.
Я даже не знаю.
Вчера опять журналисты столкнулись с теми, что директора коммунальных предприятий не дают комментарии, им и так и не было доведено ваше решение, ваше слово, или они ваше слово игнорируют.
Тоже не знаю. Где, где директора коммунальных? Доведите до всех.
Поэтому я хотел бы, чтобы вы
Та обіцянки цяцянки, кажуть у народі, а така собі війнушка влади з несимпатичними журналістами триває.
Городское телевидение пожало, а всех остальных не пожал.
Что делить вот это, эти белые, эти черные, эти зеленые?
Так что давайте не будем говорить и спрашивать.
Да подождите, мы вас на день журналиста звали, вы не пришли.
Ну, кто пришел, кто не пришел.
А, то не работа была, то, то такие.
Ось вам, шановні, і демократія, і плюралізм. Хоча ще новообраний мер міста Олег Бабаєв вже за підсумками року дві тисячі десятого потрапив у сумний антирейтинг «Вороги преси». Потрапив разом зі своїм тодішнім замом Миколою Парицьким. Можливо, їх тоді потішило те, що вони були у солідній компанії разом із президентом та прем'єром. Певно, і нині серед ворогів преси залишається наш голова із ними, тому що саме сьогодні, як зговорилися, у столичному граді Києві відбулося пікетування Генпрокуратури незалежними медіапрофспілками. Причина та ж сама – утиски на опозиційні до влади засоби масової інформації. І дійсно, маємо, що маємо. Наше місто – то маленьке відображення нашої країни. Якого рівня досягне у ній цензура? Чи матимемо ми змогу дізнаватися правду, чи ж нам обридне знімати локшину з наших багатостраждальних вух? Це вже буде інша історія, нова історія. Історія і країни, і міста, і наша із вами історія теж. Борімося, тільки тоді поборемо.